Чи існують розвинені позаземні високотехнологічні цивілізації? Якщо так, тоді чому ми досі не бачили слідів їх присутності? Чи, можливо, вони навмисне не дають про себе знати? Чи ми просто не здатні розпізнати їх сигнали? А якщо їх взагалі не існує? А якщо усі достатньо розвинені цивілізації досягають певної межі, а потім самознищуються, проходять так званий великий фільтр? І що таке взагалі цей великий фільтр? Чи чекає на нашу цивілізацію день забуття? Чи ми зможемо уникнути судного дня та заселити галактику? Ці питання вже давно цікавлять як вчених, так і звичайних космічних рейнджерів, таких як ми з вами, і на них поки що немає остаточної відповіді, але існує низка теорій і доказів, які свідчать про те, що ми не самотні. З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ми з вами поговоримо про далекі космічні світи, позаземні цивілізації та загадки нашого всесвіту. Став свою космічну вподобайку, підписуйся на канал, полетіли! Отож, одна з думок на користь існування позаземних цивілізацій полягає в тому, що у всесвіті просто занадто багато зірок і планет, і в цій всій неймовірно чисельній круговерті просто не може не бути якоїсь планети з розумним життям на її поверхні. За оцінками вчених, видимий всесвіт містить сто двісті мільярдів галактик, кожна з яких містить сотні мільйонів зірок, навколо кожної з яких крутиться в середньому півтори-дві планети, тобто багато мільярдів екзопланет в кожній галактиці. З такою величезною кількістю дуже мало ймовірно, що ми єдині живі істоти у всьому цьому величезному просторі. Іншим доказом є те, що навколо деяких зірок обертаються планети, схожі на Землю за розміром та відстанню до зірки, тобто існують у так званій зоні, придатній для життя. Зона, придатна для життя – це термін в астрономії, який описує ділянку поблизу зорі, де температура, створювана внаслідок поглинання випромінювання зорі твердою поверхнею екзопланети чи іншого твердого тіла, придатна для існування рідкої води. Рідка вода на сьогодні вважається необхідною умовою для можливості виникнення життя земного типу, оскільки вона потрібна для біохімічних реакцій. Це означає, що вони потенційно можуть підтримувати життя. Насправді, лише в чумацькому шляху є мільярди планет, потенційно придатних для життя. Тому, враховуючи таку математику з точки зору логіки та кількості років існування нашого Всесвіту, існування позаземного розумного життя здається майже гарантованим. Також є ряд непояснених досі явищ, які теоретично можуть бути доказами існування позаземних цивілізацій. Наприклад, деякі вчені вважають, що вау-сигнал Це потужний радіосигнал, який було виявлено з боку сузір'я Стрільця, міг бути повідомленням від позаземної цивілізації. Астроном Джері Ейман виявив загадковий радіосигнал, який прийшов із космосу пізно ввечері п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Це сталося, коли радіотелескоп Велике Вухо, що належить до університету штату Огайо, проводив сканування частини космосу, що знаходиться в сузір'ї Стрільця. Цей сигнал був у двадцять разів сильніший за фонове випромінювання. Всі характеристики сигналу відповідали тому, що це може бути сигнал від позаземної цивілізації. Наступного ранку Ейман видрукував запис сигналу, що складається з групи символів, і був здивований, наскільки вони збігаються з теоретичними характеристиками сигналу, який могли надіслати інопланетяни. Тому вчений і написав на роздруківці слово «Вау». Відтоді цей сигнал так і називають. Якщо йдеться про пошук позаземного життя, то сигнал «Вау» досі вважають найкращим кандидатом у сигнали, які могли надіслати інопланетяни. Але за сорок п'ять років подальших спостережень астрономи не виявили більше жодних таких сигналів у тій зоні, звідки прийшов сигнал «Вау». Тому довести, що це був сигнал від позаземної розвиненої цивілізації, поки що, на жаль, неможливо. В принципі, як і повністю спростувати цей факт. А зараз трохи поговоримо про парадокси. В площині дослідження позаземних цивілізацій їх вистачає з головою. І, напевно, один з найвідоміших парадоксів – це парадокс Фермі. Якщо коротко, то парадокс Фермі – це парадокс, запропонований фізиком Енріко Фермі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, який вказує на суперечність між високою вірогідністю існування позаземних цивілізацій і повною відсутністю їх слідів. Рівняння Дрейка, що дає оцінку кількості позаземних цивілізацій, з котрими ми могли би вступити в контакт, дає досить високий шанс на таку зустріч, виходячи з потенційної кількості землеподібних екзопланет. З цього логічно судити, що на старших за Землю планетах розумне життя виникло раніше та вже мало би поширитися всесвітом достатньою мірою, щоб це помітили люди. Проте ні переконливих сигналів інших розумних істот, ні їх апаратів, ні інших свідчень існування не знайдено. Парадокс можна підсумувати так. Поєднання поширеної віри в те, що у Всесвіті існує значна кількість технологічно розвинених цивілізацій із відсутністю яких-небудь спостережень, котрі б її підтверджували, є парадоксальним і веде до висновку, що або наше розуміння природи, або наші спостереження неповні, або навіть помилкові. Астрофізик Амрі Вандель із Єврейського університету в Єрусалимі опублікував наукову працю. В ній він пропонує нову відповідь на знаменитий парадокс Фермі, а саме на питання, якщо інопланетні цивілізації існують, то чому вони досі не вийшли з нами на контакт? А й справді, чому? Вандель вважає, що інопланетяни не зв'язалися з нами через те, що вони не виявили на нашій планеті розумного життя. За словами вченого, інопланетяни не цікавляться планетами, на яких просто є життя. Це для нас щось таке типу вау. Якщо життя існує на багатьох планетах нашої галактики, то позаземні розвинені цивілізації цікавляться лише тими планетами, де є ознаки дуже розвинених технологій. І найімовірніше, наша Земля просто не входить у список таких планет, оскільки її мешканці не є представниками розумного виду, на думку інопланетян. Цікава думка. Дивлячись на росіян, не можу з ним не погодитись. Також вчений описав ще кілька можливих причин відсутності будь-яких знаків існування позаземних цивілізацій. Інопланетяни вже прилітали на Землю в давній давнині ще до того, як люди змогли заснувати перші цивілізації, і після того наша планета просто перестала їх цікавити. Можливо, космічні подорожі є не таким легким завданням, як вважається, і позаземні цивілізації просто не можуть подолати надто велику відстань до Землі. Можливо, якась інопланетна цивілізація лише недавно освоїла найближчий космос і ще не дійшла до міжзоряних подорожей. Або ж, можливо, інопланетяни навмисно не хочуть досліджувати далекий космос. А можливо, вони просто усі загинули внаслідок якоїсь катастрофи. Але Вандель вважає, що розумне життя в нашій галактиці не лише існує, а й досить поширене. За його словами, найімовірніше, інопланетні цивілізації не надсилатимуть сигнали всім поспіль, а оберуть для цього лише дуже цікаві для них планети, на яких, як вони вважають, живуть дійсно розумні види. А ознакою розумності виду може бути дуже розвинена технологія. Хоча, здавалося б, на Землі вони існують, але ми почали надсилати сигнали в космос нещодавно. Теоретично сигнали з Землі могли досягти планет, що обертаються навколо приблизно п'ятнадцяти тисяч зірок. Але в нашій галактиці приблизно чотириста мільярдів зірок, тобто наші сигнали могли просто не дійти до представників високорозвинених інопланетних цивілізацій. І тому, навіть якщо інопланетяни знають про те, що на Землі є життя, вони не знають, що воно розумне. З іншого боку, залишається можливість того, що інопланетяни все ж таки прийняли сигнал, відправили нам відповідь, але він ще не долетів до Землі. Також, за словами Ванделя, потенційні інопланетяни можуть просто не розшифрувати повідомлення, яке їм послали земляни. Вчений вважає, що високорозвинених цивілізацій у нашій галактиці може бути не так і багато, але цілком ймовірно, що нові сигнали із Землі вони все ж таки отримають і зможуть у них розібратися. За словами Ванделя, найімовірніше, в межах п'ятдесяти світлових років від нас не мешкає ніяких розумних видів, але вони живуть далі і просто чекають, коли ми заявимо про себе як про цивілізацію, яка вже почала освоювати космос. У ще одному дослідженні на цю тему вчених з США, які намагаються розібратися в парадоксі Фермі, особлива увага приділяється до типу зірок. Вчені вважають, що для потенційних інопланетян, які перебувають на стадії постійного розвитку технологій, найбільш Привабливими є зірки помаранчевих карликів. Саме ці зірки та їх планетні системи є метою для відвідування та міграції цивілізацій, які розселяються в космосі. Авторами дослідження є Джейкоб Хак Місра та Томас Фош. Вчені у своїй роботі посилаються на статтю американського астрофізика Майкла Гарта, яку він опублікував ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Цей вчений також досліджував феномен Фермі. Гарт вважав, що теоретична інопланетна цивілізація може колонізувати більшу частину галактики приблизно за шістсот п'ятдесят тисяч років. Тому будь-яка цивілізація має величезні шанси відвідати і нашу сонячну систему. Проте Гарт заявив, що якщо цього не сталося, то значить інопланетян просто не існує, значить усі вони мертві. Але автори роботи наполягають на протилежному. Вчені вважають, що позаземні цивілізації швидше завітають до планетних систем з не такими масивними зірками, як наше Сонце, адже такі зірки живуть довше. Отже, це забезпечить процвітання колоній протягом більш тривалого періоду. За словами вчених, для цивілізації, яка мала досягти найвищого технологічного рівня, наприклад, мільйон років тому, дуже важливий вік зірки. Саме помаранчеві карлики, а також червоні карлики, наше Сонце – це жовтий карлик, для таких інопланетян найбільш привабливі, адже вони живуть дуже довго. Вчені вважають, що такі цивілізації розселяються хвилеподібно, тобто заселяючи одну зіркову систему, вони продовжують летіти далі, і для цього не потрібні надто далекі міжзоряні перельоти, адже помаранчеві карлики, а тим більше червоні карлики, в нашій галактиці знаходяться не так далеко один від одного. З іншого боку, вчені вважають, що за час свого існування подібна цивілізація змогла б заселити лише половину галактик, і, можливо, інопланетяни просто не дісталися до сонячної системи, або все ж таки вважали, що наша зірка та її планети не годяться для заселення. Але в будь-якому випадку це лише теорія, адже неможливо навіть припустити, наскільки потенційні інопланетяни можуть відрізнятись від нас. І також у них може бути відмінне від нашого сприйняття часу, або ж вони навчилися жити дуже довго, тому подорожують між зірками так, як їм хочеться. Поки що ці питання залишаються без відповіді, проте, як кажуть вчені, те, що ми не виявили інопланетян, таки не говорить про те, що їх не існує. Проте в деяких вчених є думка про те, що ми не бачимо доказів існування розвинених цивілізацій, тому що вони усі мертві. Дослідники з лабораторії реактивного руху НАСА представили статтю, яка ще не пройшла наукове рецензування, але в ній вони пояснюють, чому ми досі не зустріли інопланетян. Їхня версія заснована на гіпотезі під назвою «Великий фільтр», яку озвучив ще всередині дев'яностих років минулого століття вчений Робін Генсон. Ця гіпотеза припускає, що будь-які розумні види у всесвіті мають схильність до самознищення. Саме тому ми досі не виявили інопланетян, адже вони просто знищили себе до того, як ми змогли б вступити з ними в контакт. На людей може чекати подібна доля, але цього можна уникнути, якщо зрозуміти, що інопланетяни зробили не так. Згідно зі статтею групи американських вчених, позаземні розумні цивілізації могли б існувати у всесвіті протягом його довгої історії, але вони просто знищили себе до того, як змогли вступити з нами в контакт, або до того, як ми змогли їх виявити. Вчені пишуть, що катастрофа, подібна до тієї, що трапилася з іншими цивілізаціями, може статися і з землянами, і потрібно бути готовими до того, щоб їй запобігти. Інші цивілізації досягли такого технологічного рівня, що почали освоювати космос, але швидше за все на їх планетах сталася якась страшна подія, можливо, щось схоже на ядерну війну. Вони просто не досягли того рівня освоєння космосу, щоб знайти інші розумні види, у тому числі й нас. За гіпотезою великого фільтру, будь-який розумний вид проходить фільтрацію до того, як вийде за певні межі космічного простору. Тобто так можна пояснити тишу в нашій галактиці, тобто відсутність сигналів і будь-яких інших ознак інопланетян.
Знищується.
За словами вчених, до того, як настане зустріч двох розумних цивілізацій, діє саме великий фільтр. Ще наприкінці дев'яностих автор цієї незвичної гіпотези Робін Генсон говорив, що всесвіт здається неживим через те, що цивілізації не можуть досягти дуже високого технологічного рівня, який дозволив би їм розпочати міжзоряні польоти. Вчені з НАСА припускають, що позаземні цивілізації могли зіткнутися із падінням астероїда, з ядерною війною чи чимось подібним, також із небезпечними змінами клімату або штучним інтелектом, який вийшов з-під контролю. Тому ці цивілізації не досягли необхідного технологічного рівня, адже вони просто зникли. І подібний розвиток подій може чекати і на мешканців Землі. Але вчені в статті припускають, що людство має шанс уникнути катастрофи. Потрібно просто нейтралізувати деструктивні чинники людського суспільства, і так ми зможемо уникнути цієї фільтрації, яка спіткала інопланетян. Звучить просто. На думку вчених із НАСА, потрібно покращити взаєморозуміння між різними суспільствами на Землі. І на додаток до подальшого технічного прогресу, це має збільшити шанси людства на те, що ми зможемо подолати великий фільтр. Для вчених НАСА це звучить дуже просто. Ми знаємо, яку, яку з скульптур потрібно трошечки полагодити, так би мовити. Моя особиста суб'єктивна думка щодо цього питання ділиться на два погляди. Перший варіант: позаземна цивілізація доходить до певної межі технологічного розвитку, на якому їй стають відомі усі загадки Всесвіту, все, що можливо знати, вони знають. Вони знають все про реальність, вони знають, до чого вони прийдуть, як виглядає Всесвіт, як виглядатиме Всесвіт в своїй кінцевій формі існування. Вони знають, що вони зможуть колонізувати усі планети, які захочуть, на всіх сонячних системах, якщо захочуть.
Але їм просто перестає бути це цікаво. Враховуючи це технологічне і психологічне просвітлення, цивілізація просто перестає бачити будь-який сенс в подальшому існуванні і робить багатомільярдний суїцид. Другий варіант, як на мене, за допомогою технологій вони повністю позбуваються будь-яких матеріальних оболонок та існують, напевно, у вигляді самого Всесвіту та чистого потоку свідомості, так би мовити. І замість розуміння законів фізики і математики і так далі, вони самі ніби стають цією фізикою, математикою, ефіром, з чистою свідомістю, Богом, якщо бажаєте. Але повторюсь, це суто моя суб'єктивна думка щодо цього питання. А ви напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Мені дійсно цікава ваша думка на рахунок цього питання. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, чому ми досі не помітили жодних слідів інопланетян? Чому ми досі не помітили будь-яких підтверджень існуванню розвинених позаземних цивілізацій? На вашу думку, вони усі зазнали великого фільтру, чи, можливо, їх просто не існує? Або ж вони вже відвідали нас і відвідують нас час від часу, але просто всесвітній уряд змовився з інопланетянами та всіх їх просто ховає в зоні п'ятдесят один? Поділіться своїми думками з цього приводу в коментарях. Мені справді цікаво почути, що ви думаєте з цього приводу. Також хочу подякувати нашим військовим, які боронять наш з вами спокій, та розказати про актуальний збір на пікап для хлопців під Бахмутом, на який ми з командою продовжуємо збирати, і ми майже вже на нього назбирали. Нашому підписнику та його бригаді там дуже і дуже нелегко, і вони потребують нових коліс. Тому буду дуже вдячний, якщо ми якомога швидше закриємо цей збір і якщо ви до нього долучитесь. Також, якщо вам подобається мій контент, підтримайте його коментарем, вподобайкою та дзвіночком. І якщо бажаєте підтримати його матеріально та пришвидшити випуск нових відео, можете стати патроном або просто поповнити монобанку. Всі посилання на збір для Зе Се У та підтримку каналу я залишу під відео. Досліджуйте, цікавтесь, відкривайте нові горизонти. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!